Добрий день, любі малята! Рада знову вас вітати. Сьогодні до нас завітав колобок з одноіменної казки. Він вирушив у мандри, під час яких зустрів різних звірят. Але у нашій казці лисичка поставила умову нашому колобку. Якщо він виконає всі її завдання, то вона його відпустить. Тож давайте допоможемо нашому колобку вирішити ці завдання. І ось перше завдання від лисички. Порахуйте від 3 до 7. 3, 4, 5, 6, 7. Від 6 до 2. 6, 5, 4, 3, 2. Від 4 до 9. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Від 8 до 3. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Молодці! Наступне завдання від лисички. Послухайте задачу і визначте, яку дію додавання чи віднімання треба виконати в ній. У зайчика на городі виросло 3 капустини. Він зірвав одну капустину. Як ви думаєте, яку дію ми будемо виконувати? Так, віднімання. Слухайте наступну умову задачі. У зайчика було 4 морквини, а білочка йому подарувала ще одну морквинку. Яку дію будемо виконувати в цій задачі? Вірно, додавання. Молодці! Із цим завданням ви впорались. Рухаємося далі. Уважно послухайте задачі та виберіть правильне розв'язання. Ох, було у нас мороки, посварились дві сороки. На їх шум ще одна примчала. Скільки всіх їх разом стало? Яке розв'язання правильне? Наступна задача. Три руді лисиці грались у травиці. З них одна сховалась. Скільки ж їх зосталось? А в цій задачі яке розв'язання правильне?
І наостанок лисичка для колобка придумала дуже хитрі завдання. Треба добре подумати, щоб дати правильну відповідь. Отже, слухаємо. На ялинці виросло 5 яблук, а на дубі лише одне. Скільки всього яблук виросло? Так, жодного, адже яблука на цих деревах не ростуть. І ще одна хитра задача. У лютому у лисички на клумбі розквітло 6 ромашок і одна троянда. Скільки всього квітів розквітло у лисички на клумбі? Ані скільки. Лютий – це зимовий місяць. У лютому ромашки і троянди не квітнуть. Молодці, діти! Ми виконали всі завдання від лисички, і лисичка відпустила колобка. А нам з вами час прощатися. До наступних зустрічей!